Вітаю! Ексклюзив від спецпризначенців та філігранна робота джавелінщиків на передовій. Це програма «Воєнкор». Про ці та інші новини з фронту розповімо далі. Статус завдання виконано. Знімальна група військового телебачення вирушила на бойовий виїзд разом із підрозділом ССО неподалік Бахмута. Про перебіг операції розкаже Олександр Соловій.
Наша знімальна група відправляється на один день з підрозділом Сил спеціальних операцій на бойове завдання. Для хлопців такі дії – щоденна рутинна робота, а для нас – ексклюзивний матеріал. Сили спеціальних операцій – одна з наймолодших структур у системі Збройних сил, але водночас і найсучасніша та одна з найефективніших. Бійці ССО – це універсальні солдати, добре озброєні та підготовлені. Їх називають елітою Збройних сил України. Завданням хлопців сьогодні було знищити спостережний пункт противника. Погодні умови в цей день були не на нашій стороні, та і рельєф місцевості тут не найпростіший. Але хлопці із завданням справились.
Ми вже тут не один день проводимо розвідку і знаємо всі їхні точки, СПшки. Багато вже вивчили тут район. Можемо і в туманну погоду працювати, так що безперервно працюємо задля нашої перемоги.
Ми побачили кацапську СПшку противника, на якій знаходився розрахунок ПТУРа, до нього три ракети. Потім ми побачили, що на тому ж самому териконі знаходиться розрахунок ПЗРК. Як тільки наші вертушки або самольоти залітають, розрахунок ПТРК зразу виходить на СПшку. Прийняли рішення виставити ПТУР «Фагот» з ракетами М113. До речі, це кацапські ракети трофейні, які ми ще взяли на Житомирщині. Прийняли рішення нанести вогневе враження за допомогою ПТУРа. Ціль була вражена, СП противника було знищено. Слава Україні, слава нації!
Обережно, Джавелін! На Донецькому напрямку Юрій Стоянський поспілкувався із захисниками, які звільняли Харківщину, а тепер діють так само ефективно на сході України. Секрети успіху від джавелінщиків в сюжеті.
В Україні є багато вітчизняних протитанкових ракетних комплексів, таких як «Фагот» та «Стугна-П». Проте допомога від партнерів, установка «Джавелін» є набагато зручніша, мобільніша і дуже легка в використанні. «Джавелін» призначений для ураження танків та броньованої техніки противника. У комплекті з установкою йдуть два типи ракет модифікації С та Е.
Де він працює краще, де він але працює.
Перша вражає цілі на дальності 2,5 км, друга – на 4.
То спочатку бачить установка, коли запускаємо холодильник ракети, то і дивиться камера ракети. Тобто там виходить рамочка, зводимо ціль плотно в рамочку, тобто потім фіксуємо перехрестям, зажимаємо і робимо пуск, і ціль знищена.
Температура кумулятивного заряду близько 4000 градусів за Цельсієм пропалює будь-який російський танк. За плечима у хлопців десятки одиниць знищеної броні окупантів, зокрема і Т-90.
15 кілограм 15. Розкажіть.
Але найбільше операторам-протитанкістам подобається, як горять російські БМП.
До роботи готовий. БХ, БМП. Вона вигоріла просто. Да. Да. Це було неймовірно, це було просто, ну, це було феєрично. Тобто від цієї техніки не залишається геть нічого, вона вигорає за менше, ніж за кілька секунд, вона просто вигорає вщент, від неї нічого не залишається. Ну, потім починаються феєрверки, починається <laughs> рватися БК, але сам факт, що ракета випалює її повністю, з самого початку випалює, що так, що ну, там нічого не залишається. Ні живого, ні мертвого, нічого.
Розрахунки протитанкістів з джавелінами прибули на Донецький напрямок із Харківського. Після успішного виконання завдань зі звільнених територій українські військові приїхали палити окупантів на Донеччині.
Непрості будні, холод і розмиті через негоду окопи – саме в таких умовах захисникам доводиться боронити нашу землю від російських загарбників. Чи бойовий настрій в армійців, дізнавалася Олена Гаврилюк.
На Донбасі осіння негода. Від холоду та дощів потерпають, на жаль, не тільки вороги, але й наші захисники. Дороги розмиті, ускладнена логістика, проте наші хлопці мужньо долають усі негаразди.
По 10 разів на день, по 5 разів на день ми проїжджаємо ту трасу века. І кожен раз думаємо, хоча б на нас нічого не впало і ми тут не загрузли.
Поки немає координат, бійці замаскували гармату та змінюють портативний акумулятор, від якого заряджають рацію. На бойовій позиції кращими друзями наших воїнів стали гумаки, адже болота по коліно, грузький ґрунт робить хлопців менш мобільними. Вони втрачають такі важливі хвилини, доки дістануться до укриття, відпрацювавши по цілі.
Українці рахують звільнені кілометри та населені пункти, а поблизу Бахмута тривають важкі бої. Тут війна у самому розпалі, передусім війна артилерії. Вистояти нашим хлопцям допомагає гаубиця Д-30.
Наступає противник, то працюємо частенько, працюємо точно, працюємо. Ну, буває, дуже багато працюємо. Буває, по нас працюють дуже часто, але <laughs> слава Богу, що не косоглазі, то не попадають. Неприємності, кажу, умовні погоди, то що та й все. Сніг морози би було краще. А саме краще перемога, напевно.
Тренування на війні. Захисники на фронті навчаються у перервах між бойовими операціями. Кажуть, це дозволяє знайти слабкі місця у підготовці і усунути їх, аби не повторити в бою. Спостерігав за вишколом Костянтин Богатирьов.
Тренування загартовують бойовий дух. Саме так говорять наші військовослужбовці, відпрацьовуючи вогневі завдання по умовних цілях противника. Така підготовка включає в себе роботу на різних зразках озброєння, що вже гарно зарекомендували себе у найгарячіших точках війни.
Бійці 110-ї бригади з початку широкомасштабного вторгнення чинять опір ворогу на сході нашої держави. Ефективність спротиву підвищують, зокрема, і закордонні зразки озброєння. Одним з таких є переносний протитанковий ракетний комплекс «Мілан».
Це французька протитанкова керована ракета. Максимальна дальність пострілу 2 км. У нас відстань буде менше, десь метрів 800-900. От. І зараз ми побачимо її в дії.
Застосування такого комплексу потребує ретельного планування та підготовки. Добре треновані наші хлопці влучно знищують умовні цілі противника, як з «Мілана», так і з броньованої машини піхоти. Водночас армійці не забувають і про більш традиційне озброєння, таке як великокаліберний станковий кулемет.
Кулемет калібр 12,7, патрона 108. Призначено для пораження живої сили противника, а також для легкобронірованої техніки. По наземним цілям БМП, БРДМ, автомобілі, ну, легка техніка до 3,5 км пораження.
Для швидкої роботи по ворожій живій силі воїни мають різні модифікації кулемета, а точність і багаторівнева підготовка у підрозділі не залишають окупантам жодного шансу на успіх.
З даного кулемету БМП, БТР на відстані до кілометра ефективна робота може бути здійснена. Розбирають, куля бронебойна прошиває середню броню. Тобто мотолига, БМП, БТР і все, що є середньоброньовані, саушки, якщо підійти до неї ззаду близько, можна їх трошки покришити.
Із таким арсеналом озброєння і техніки підрозділи Збройних сил максимально боєздатні, потужний і бойовий дух армійців. Вони готові гнати ворога з рідної землі і для цього мають все необхідне.
Це всі новини на сьогодні. Разом переможемо. Слава Україні!